Йоу, чуваки. Я <laughs> повністю зняв всю проводку з мотоцикла, так як і говорив в планах своїх. Це вже перемотана свіжа проводка. А це старенька проводка. Ще оригінальна японська, тому що бачу, що наклеєні такі пломби. Вот. Тобто не міняна вона, грубо кажучи, 16 років. 16 років ізоленті. І що ще я замітив під час демонтажу проводки, що дуже багато клем отаких окислених. Тобто є окислення і таке, ну, таке досить явне окислення, але не критичне. Це що порадувало мене. Вот, ну все одно добре, тобто обов'язково треба було всю проводку перевірити, що я і роблю, перемотуючи, зразу дивлюся. Вот, зразу в два шари, тому що тут один шар, а тут два шари. Йде полотняна і вінілова. Тобто буде захист двійний. Вот, і це все почищу, тобто попшикаю рідиною. Я, чесно кажучи, от в дилемі, напевно, що я закажу через інтернет, тому що, не знаю, можливо, в нас і в Чорткові теж є десь. Я бачив щось таке, але я не впевнений, що воно дійсно то, що мені треба. Вот, і ніхто з продавців теж не знає. Завжди продають, не знають, що продають. Вот. Тобто, і я, мабуть, закажу, тоді вже ці всі роз'ємчики я, як би то сказати, оброблю тою рідиною. Тому що, щоб воно не окислялося, якийсь захист був, розумієте, це важливо. Вот, це навіть дуже важливо насправді. Ну і все, вон такий він голий стан, коротше, рама практично. Тут задній маятник з амортизатором, можна сміло відкрутити, зняти і там, припустимо, вже дивитися на його технічний стан. Вот, ну зараз не фішка в цьому, зараз я вже почав розкручувати стару ізоленту. І це все розкоротиться і полотняно в'яжеться, потім зверху ще вінілову. Кожний оці окремі дроти, то їх буде ув'язувалося аж до це. Цей блок він не є сйомний, я показую. Бачите? Такі гумові є защолки. Вони <clears throat> не сйомні, то есть. А це я не знаю, я би, блін, дуже хотів. Можливо, мені вдасться якось поняти, чи це знімається, чи ні, якось, чи його реально зняти.
От ці защолки, клеми, розетки. Я би їх зняв, я би їх теж подивився, чи вони окислені, чи ні, розумієте? Це важливо для мене. Вот. Яка фігня. Тобто я подивлюся, якщо мені щось вдасться таке зробити, то буде добре. Но факт того, що вже я маю доступ до того, аби обв'язати це все новою ізолентою. Чесно кажучи, здивований, тому що, як бачите, це вся проводка мотоцикла. І далі проводка йде по двигуну, ну там проводка йде таким же самим чином. Трошки інакше, звісно, бо є там проводка інжектора, проводка там, припустимо, від генератора, розумієте, трошки якби є свої там жили, ну, але це вже таке, це вже зрозуміло, що, ну, факт того, що там якби від кожного, від генератора йде дріт туди-сюди, і там ніби розбірливо ясно, що ага, це йде туди, це йде туди. Тобто, а вже от на рамі ви вже так різко не вгадаєте, що куди йде. Зато тут дуже просто, що йде одна жила і від неї просто типа йдуть ну, проста проводка, коротше. Проста як ровер, нічого тут японці не попридумували. Ну, це і логічно, йде конвейер, рама. От, і вони бах-бах заклали проводку на защолки такі. Тобто позащолкували, нічого там не треба їм крутити, якісь дротики чи ще щось. Вот, і все, і далі пішов конвейер. Тобто все просто. Вот, а тепер ми маємо можливість, ну я маю можливість, тобто зробити в домашніх умовах ще краще. Тобто кращу ізоляцію, можливо, десь краще приєднати до рами ту проводку буде, щоб вона там більш міцніше була з'єднана. Ну, щось типу в тому роді. От. І буде все, я думаю, чікі-піки.